Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні швидкий і смачний сніданок – сирники з карамеллю. 2 пачки сиру, яйце і ванільний цукор. Помітили, що не додаю цукор білий, лише ванільний. Сирники вийдуть смачні та солодкі за рахунок карамелі. Додаю борошно, усе ретельно перемішую. Викладаю повністю весь сир на борошно. Формую ось таку ковбаску і зараз починаю відрізати собі помірні сирники. Я люблю трошки більше зробити. Тепер додаю в кожен сирник карамель. Може бути карамель, може бути згущене варене молоко. Тепер завертаю кожен сирник. Ось таким чином. Надаю форму. Формую, як на відео показала вам. І тепер починаємо процес самого приготування. Обсмажую до рум'яної шкоринки. Ось такий смачний і корисний сніданок вийшов. Усім смачного! Дякую за перегляд відео, став лайк та підписуйся на мій канал. Слава Україні!